Вона вмирала. Тихо і повільно.
Не було чутно навіть пташок. Тиша настала у дворі.
А смерть бавилась серед діточок. Усі завмерли.
Що ж буде далі? Почали як в пазл складатися маленькі деталі.
Чому військо відправили до кордону, чому відлетіли майже всі птахи, чому лише Україна завмерла, а час раптом застиг?
Усі почули відомі слова. Мы возьмем их за 3 дня.
Почали минати дні, діти майже не гуляли.
Життя змінилось на до та після. Немає веселих спогадів та дитинства.
У кожному місті зародився страх, котрий живе всюди – в людях, домах, будівлях, парках і навіть у сім'ях.
Зараз найчастіше діти запитують не «що мені зайчик приніс?». Вони запитують: «Мам,
А тато вже скоро повернеться? Я хочу його обійняти, міцно його до себе прижати і ніколи більше не відпускати. Я обіцяю бути слухняною, головне, щоб він був живий.
Матері й жінки тримались до останнього. Заспокоювали себе як могли і вірять по сей день, що молитви декотрим допомогли. Будь ласка, прошу Бога, нехай живий повернеться додому. Плакати вже сил немає. Найстрашніше бачити, як синочок чи чоловік помирає. Війна прийшла в Україну. Її ніхто не чекав.
Країна, що живе по сусідству, знову готує ракетний удар.
І декотрі вважають, що так і має бути. Ні, люб'язні, Україну не забути.
Вона й далі буде жити, а от ваш всесвіт треба знищити.
Усі думали, що ми як одне ціле, як одна сім'я, як сестри з братами. Але ви на нас напали.
Хотіли взяти нас за 3 дні.
Не вийде. Минуло вже 3 роки, не місяці, не дні, а роки.
Ідіть з нашої землі.
Скільки через вас пролилося крові, скільки молодих українців назавжди опинилося у комі.
А вам все смішно, ніяк награтися не можете. Українці всі єдині, а от ви навіть дружити не вмієте.
Скільки воїнів наших ви забрали в полон? Вважаєте це нормально? Для вас це ідеальний сон? А якщо говорити не тільки про хлопців, а й про дівчат, скільки з них могли мати чудових дітлахів, а не янголят? Вас людьми назвати не можна. А у президента вашого ще й посмішка завжди. Ведете себе як клоуни, не тільки на картинці, а й у душі.
Вірте мені, Бог все бачить. Не побачите ви більше своєї землі і кроку не
На нашу не зробите, коли не буде у вас домівки.
Може, тоді зрозумієте, що таке війна, як то кажуть російською.
Ощутите на своей шкуре. Там навіть не зелена трава.
Але не хвилюйтесь, ви ж самі казали,
Россия выиграет, это мой дом, моя родина. Наостанок хочу сказати лише пару слів.
дорогі українці та україночки.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!